Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ми в неділю вирушили до церкви, але перед тим, звичайно, поснідали. Помолилися, поспівали псалми, душевні пісні, прославляли Господа. Звичайно, що після відвідування церкви було, як завжди, моральне та духовне піднесення. Вирушили додому, трішки відпочили, ну а далі, щоб не сидіти просто так в неділю і знаючи, що далі погода зіпсується, було прийнято рішення трішки прогулятися. Покажу вам наш місцевий невеликий парк, проте зараз настільки естетичний, тому що осінь, листя опадає, сонце якось світить для мене по-особливому. Гляньте просто на цю красу, на ці квіти, на дерева. Все грає якимись особливими фарбами, дуже приємно знаходитися на дитячому майданчику. Остап був зацікавлений своїми справами, ну а ми відпочивали і насолоджувалися моментом, як то кажуть, дихали свіжим повітрям наповну. І, якщо чесно, я звикла помічати щось хороше, красиве, естетичне у навіть найменших дрібницях, тому я все знімаю і показую вам. Погода нас також потішила, тому що було не спекотно і не холодно, якраз нормально, оптимально для того, аби знаходитися на дворі. Ось так я виглядала з заплетеними косами, щоб мені було більш зручно. Ну а далі мені набридло сидіти на одному і тому самому місці, і ми вирушили дивитися щось цікавеньке. Гляньте, які квіти я надибала, просто неймовірно красиві. Дуже шкода, що камера не передає їх аромат. Як бачите, не тільки я одна є закоханою у чорнобривці. Покажу вам трішки нашого містечка, яке на перший погляд здається сірим і одноманітним, але якщо <laughs> розгледіти, можна таки знайти щось цікаве. Краса, просто краса. Захоплення в мене викликає кожен куток, але в мене вже не вистачає пам'яті на телефоні, щоб це все знімати, тому що Хочеться реально відзняти якомога більше матеріалу, щоб показати вам усю красу природи, особливо зміни сезону, особливо красу осені. Біля синагоги, яка, до речі, є в нашому містечку, знаходиться ось такий будинок. Він мені настільки подобається, незважаючи на те, що він вже старенький, просто гляньте, як за ним доглядають, яка гарна веранда у такому блакитному кольорі, біла хатинка підведена, також паркан в такому бордовому кольорі, все дуже гарно поєднується між собою. Ви знаєте, є старі будиночки, які викликають більше захоплення, ніж ось ці нові якісь маєтки, будинки, пентхауси. Мабуть, це просто не мій вайб. Мені подобається щось таке більш сільське, старе, проте доглянуте та акуратне. Остап був дуже задоволений всім, що відбувалося, але вже наприкінці реально дуже стомився. Коротше, зараз будемо смажити картоплю. Щось дуже захотілося. І е, сьогодні придбала собі костюм, той велюровий, який я хотіла, але на базарі, а не в магазині.
І також мені прийшов костюмчик, який я замовляла в коричневому кольорі. Я покажу вам, звичайно. І мега втомилася, тому що ми ще сьогодні були в церкві. Трішки прогулялися, щоб малюк подихав свіжим повітрям. Ну і <laughs> зараз будемо відправлятися додому. Так, у нас вже чоловік з батьком порізав дрова, ще залишилася половина, але враховуючи той момент, що в нас <clears throat> ще є запас, то якраз нормально. Ось так поки ця вся картина виглядає. Потім необхідно буде це все, звичайно, прибрати, поскладати. Ми вже знаємо, де ми це все будемо зберігати. Ну, а поки ось така величезна купа. У нас холодно, дощик, але нічого не поробиш. Єдине, що зараз ще більш-менш радує, так це ось ці квіти. Неймовірна композиція з червоних, жовтих та помаранчевих квіточок. Дуже гарні, дуже файні. Мають неймовірний аромат. Кукурудза в нас ще так і є на городі. Вона, як ви можете помітити, ще навіть не пожовтіла. Залишився буряк і гарбузи. Тому от такі от справи. Цю всю комп... Покажу вам трішки мого суботнього приготування. В мене були грушки, які я планувала у щось використати. Подивилася я, значить, рецепти різноманітні, трішки карамелізувала ці грушки, почала взбивати яйця та готувати тісто, яке, до речі, дуже просте. Ну і в загальному я очікувала на якийсь неймовірний результат від цього пирога з грушами, і я його отримала, якщо чесно. На те, щоб естетично викласти грушки, у мене не вистачило терпіння, тому все було у такому вигляді. Також у мене залишилося чотири банана, які вже мали не найкращий вигляд, тому було вирішено зробити із них кекси із шоколадом. Це також дуже простий рецепт, максимально схожий із е, минулим пирогом. Проте я додала трішки какао, е, додаю е, наше бананове пюре, Ну і, відповідно, в мене була шоколадка, половину з якої я просто подрібнила ножем. Все це я змогла скомпонувати. Ну а далі показую вам результат. Ось такий борщ у нас був на вихідні з котлетами, ну і мій кексик. Як ви можете помітити по тарілці, розлетілися вони досить швидко і сподобались усім, особливо ось цей пиріг з грушками.
Друзі, купили вчора м'яке скло, двісті <clears throat> гривень, здається, заплатили. Ну, загалом це не так дорого, воно прозоре. І що мені подобається, це те, що, по-перше, нарешті цей стіл не буде таким, він з такого матеріалу зроблений, що дуже багато пилюки збирається на ньому. А тепер набагато простіше буде мені в прибиранні і дуже гарно воно виглядає на столі. Що я хочу ще сказати, на ньому е, нічого не <laughs> ковзає. Так от, наприклад, ноутбук, ти його не сунеш з місця. Дуже практична штука. Мені писали в коментарях, типу, за це м'яке скло, і воно ще й так виблискує. Ну, загалом мені дуже подобається. Так, я складала речі Сашку буквально день тому, і тут вже якісь свої порядки. Ну, ми е, дійшли згоди, що я перенесу ці речі в ту шафу, що на вітальні, тому що зранку він збирається, шукає всі ці речі, розкидає е, все, ну, вмикає світло, заважає спати Остапу, то раціонально було б, якби його речі були там. А тут буде місце і для речей Остапа, так як ми хочемо цей комод забрати, і для речей малюка. В себе я також все склала, перебрала речі, в яких я хожу, светри в мене їх дуже багато, які не ношу. Тут, тут в мене штани, костюми. Я вже, напевно, їх покажу у наступному відео, які я саме собі придбала костюмчики. Ось. І залишилася оця частина, я її боюсь показувати, тому що там е, реально гармидер, мені необхідно все перебрати, всі ці речі, і на це необхідно витратити чимало часу, а мотивації в мене поки немає до того прибирання в шафах.
Остап вчора подорожував і гуляв, і в церкву їздив, і з дітками грався, і мав дуже багато уваги. А сьогодні йому нудно. Він приносить мені різні іграшки.
Тому що на дворі в нас дощ, на двір я не можу його вивезти, там ще й до того всього болото. І він хоче зі мною гратися. Вже пообідав. <laughs> Давай вже будемо спати, Остап. Тобі вже пора спати на обід. Всі дітки лягають спати. Добре? Добре, Остап? Будеш спати? Каже, я навіть не збираюся.
Я із своїм завданням впоралась, Остапа таки вклала, проте не так швидко, як хотіла б.
Так, власне, що відбувається в цій шафі, тут дуже багато непотребу. Ну, тобто речі, з яких Остап виріс, це я вже поскладала так зверху. Речі моєї бабусі, які я хочу, ну, поки вона не живе, я їх сховаю окремо в пакетик, і коли вона приїде, там їй будуть необхідні, то вже будемо розбиратися по ходу. Ця шафа така сама, як та, але <laughs> менша. У розмірах у мене тут вже назбиралися пакетики, кульочки, тут мої літні речі, е, також. Тут куртки, з яких Остап виріс, ми їх нікуди не будемо дівати. Це піде на гору. Тут мої якісь джинсові речі, в яких мені некомфортно зараз, тому що, ну, зрозуміло, я вагітна і не можу це носити. Тут бабусині речі. Ну і ось це, власне, ті речі, які займають дуже багато місця. Тут і тюлі якісь. Це все необхідно перебрати, вирішити, що куди, якась стара постільна білизна, вона мені вже не потрібна. Коротше, дуже багато всього. Е- я, ну, не розумію, для чого мені робити склад в цій шафі. Тут якісь старі покривала е- ще за часів <laughs> Радянського Союзу. Я їх викидати не буду, винесу на гору, а те, що мені не потрібно, е- <laughs> віддам комусь, тому що реально дуже багато всякого непотребу, і ми захламляємо цим непотребом свій будинок. Тому що реально ми купили собі дві шафи, нам має вистачити як на таку кількість людей. І потихеньку, помаленьку якісь непотрібні речі я сюди складала і вже е, доскладалась до такого, що тут не було місця взагалі. Ой, в мене вже пройшла мотивація до того складання, натхнення пройшло, і вже ці пакети лежать і очікують, очікують. Так, що там? Сонечко в нас виглянуло, і я не знаю, якщо чесно, повно роботи.
І мені не вистачає пакетів. Треба завтра сказати Сашкові, щоб він все придбав необхідне. Таке от в мене розхламлення вийшло. Позахламляли все, що можна. Тому що мені було дуже шкода. Тут є старі тюлі, ось такі старі шторки, може в когось були вони вдома. Зараз, ну, воно зрозуміло, що мені не потрібне. Я ж не буду це все зберігати віками. Тут, до речі, нормальні штори ще є. Це ще коли я жила в Скалаті, в квар... це з квартири старі штори. Цю тюль новеньку я тільки придбала, дуже гарно. Це нікуди не буду здавати. Тут в мене речі дитячі, які мені необхідні для малюка. Загалом такі ось справи. Буду з вами прощатися, таке в мене вийшло відео якесь сумбурне, різне, і про прогулянку, і про готування, і про прибирання. Ну, коротше, як то життя домогосподарки і мами. Е, про що ще знімати, що ще говорити. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, до нових зустрічей, па-па!